Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео.
Доброго вечора, дорогі мої підписники. Я рада знову з вами зустрітися на своїй кухні. Сьогодні такий плодотворний день, теплий день. Хочеться приготувати щось таке смачне-смачне. І звичне, і незвичне. І щоб це було і недорого, і ситно. Я не знаю, що це для вас таке, яка це страва для вас така універсальна, щоб вона вас задовольнила і смакові ваші такі забаганки, і естетичні, і зігріла душу і тіло. Ну, я не знаю, що це у вас. А для мене це картопля. Або картопля в лушпині, в мундирах, як ми кажемо, або картопля запечена. От сьогодні ми з вами разом зробимо гарну картоплю запечену, але не просто запечену. <laughs> Вона буде з секретиком. Для цього нам потрібна ось така картопля, я її вже її помила, в мене їх тут 7 штук. Вона гарно вимита, це вона така в таких плямах і є, але вона гарна картопля така. Я її вимила гарно щіткою і просушила. Тепер нам потрібно буде фарш. У мене фарш змішаний і вже фарш із цибулькою. Це я витягла із заморозки. Ось так. Додаю сюди яйце. Можна яйце не додавати, це не обов'язково. А все-таки я хочу, щоб воно було трималося більше кубки, я додам яйце. Трішечки присолити. Цибулька в нас вже тут є. Ось так. Додаємо звичайний мелений перець. До картоплі інших я спецій не буду додавати, щоб не перебити того смаку такої смачної картоплі. І додам сушеного чесничку. Свіжого чесничку не бажано, тому що все-таки в ньому такий насищений смак. От. І тепер все змішую гарненько. Я це роблю своїми ручечками, без перчаток. Я противник перчаток. Хіба якщо це хірургія або гінекологія. А на кухні я тут командую. Ось такий фарш.
Пахучий, ароматний. Тут фарш у мене змішаний свинячо-куриний. Духовку я вже газову підпалила. Раніше таку картоплю називали цепеліни, якось там, я не знаю. Так, в мене є така сковорідка, універсальна, здорова, стара, товста, якраз вона мені така гарна. Наливаю трішечки, зовсім небагато олійки. Змащую отак. Тепер у мене є таке знаряддя, в кого з вас немає, а є така змога купити, де ви бачите, купіть. Це дуже така гарна штучка. Це вирізати серцевинку з яблука, де кісточки знаходяться. І для фарширування картоплі навіть перець. Перець, якщо ви будете солодкий перець, хочете витягнути серцевинку, а щоб сама перчинка була ціла, то отак занурюєте, прокручуєте, витягуєте туди, витрушуєте, а перчинка ціла. Ось тепер я беру і з двох сторін, тому що може не вистачить мені. Отак. І проколюю, роблю ось так, бачите? Дирочка сквозна. От. А ця картопля залишається. Я її теж використаю. І так я зроблю всю картоплю. Ось так, бачите, дивіться. Ось тепер дивіться, всі я зробила. Можете зробити більшенькі потім ножичком. Отак підкоригувати, як вам там хочеться. Ось так. Отакі, що залишились такі, бачите, я їх викидати не буду. Якщо у вас дуже мало фаршу, ви можете перебити на блендері або дрібненько порізати, додати до фаршу. Я цього робити не буду. Я просто їх положу окремо збоку, і я їх поїм, бо я дуже люблю. Тепер дивіться, у мене ця картопля здорова, тому я її ось так таким невеличким ножичком трішечки пороблю надрізи отакі, щоб вона пропеклася швиденько. Отак. Не до самої дирочки, де в нас є всередині дирочки, а просто поробити такі. Якщо у вас картопля маленька, ви цього не робіть. Це така картопля, що на другий день її можна сміливо їсти, вона дуже-дуже смачна. Взагалі, якщо у вас є фарш і є картопля, можна зробити дуже багато різних варіантів запеченої картоплі. Коли з вами ще зробимо одне. Так, ось що ми маємо. Тепер Ось так напихаєте весь фарш, всю картоплю. От, я це все зроблю, тут потім вам покажу. Саме краще це робити, якщо у вас є такий кондитерський шприц, це теж гарно, але в мене десь він є, я не буду його шукати. Ось так. Просто рученьками своїми це саме краще і шприц, і шпадель, і все на світі. Господь нам дарував таку благодать мати рученьки. Ось так, бачите, вже з цієї сторони вилазить. Ось, все. Воно далі не вилізе, тому що тут є яйце. Підрівнюємо і викладаємо. Потім нам треба буде олійкою змастити. Так, і робимо так усі. Насправді це робиться дуже швидко. Ось так, бачите, нафаршировую з обох сторон.
Вже м'яско зафаршироване там повністю. Це так само італійці фарширують макарони, канелони називаються, по-моєму. Дуже здорові такі макарони, товсті-товсті такі. І вони фарширують отак фаршем, а потім заливають таким соусом і запікають. А в українців найкращі макарони — це картопля.
Фарш у мене пішло 200 грам, не більше. Навіть менше, дивіться, фаршу скільки залишилось. Так що, от так, дивіться, картопля начинена. Тепер мені треба її гарно змастити. Ніяких я зверху не присолюю, не приперчую, нічого не роблю. Просто потрібно буде перевернути через деякий час. Пам'ятаємо, що тут у нас є такі, ми зробили отвори невеличкі. От, ножичком. І вона пропечеться із олійкою з однієї сторони, з другої сторони. Вона буде дуже така смачна. Отак. Потрібно змастити з однієї сторони, а з другої сторони вона лежить у нас на олійки. Так що цього буде достатньо. Так, все. Тепер я ставлю її в духовку. Духовка в мене вже розігріта, духовка в мене нагрівається не сильно, 130-150 градусів, не більше. Але для цієї картоплі більше й не треба. Ми не спішимо, нам треба, щоб вона пропеклася рівномірно, поки Коляня працює на дворі, от, а картопля приготується. Ставлю в духовку, скільки буде випікатися, я вам потім покажу. Що тепер робимо з цієї? Я ось беру таку тарілочку, викладаю оці ціленькі. Нам дрібнота не треба, а саме отакі ціленькі. Я їх беру. Оця олійка, що у нас залишилась, виливаю сюди. Додаю знову ж таки сіль. Додаю перчику трішечки. Ось так, і сушеного чесничку. От. І тепер оце гарно так я змащую, просто так протираю і хай постоїть до тих пір, поки ту картоплю будемо перевертати, щоб вона вже була проготовлена, а потім я викладу цю, тому що ця приготується швидше. І буде у нас така краса. Ось так випікаємо і чекаємо смакоту. Так, картопля наша готова. Уже вечір. Картопля випікалася годину. Ось тепер я її витягую. Вона вже постояла декілька хвилинок. Ось дивіться, яка це тільки краса, гляньте.
Цю картоплю можна їсти і як самостійно, і можна з огірочком. Ми ось з томатним соком і з ікрою будемо їсти, з огірочком, з помідорчиком. Як нема нічого, можна їсти без нічого. Це як картопля із котлеткою, тому що тут фарш всередині. Слухайте, аромат. У нас такий здоровий будинок, і до останньої кімнати дуже далеко. Але запах дійшов і туди. Ви подивіться, ви подивіться на цю красу, ви подивіться на цей. А ще ж тепер оці маленькі, гляньте, вони теж просмажились. Ось дивіться. Це така смакота, така і аромат такий, слухайте, аромат такий. Я думаю, що те страва, вона заслуговує бути святковою стравою. Вона прикрасить любий такий святковий стіл і самого вибагливого гурмана, я думаю, вона задовольнить. Тому спробуйте, приготуйте, і ця картопля стане такою, оцей рецепт стане вашим улюбленим. Я вам точно кажу. Ось беремо одну тепер картоплинку. Ось так. І розрізаю. Добре пропечена, м'якесенька, тримає форму. Всередині котлетка, як м'яско таке, гляньте. Сок. Пропитана картопля, пропитана оцим м'ясним таким бульйончиком, соком. Слухайте, це дуже-дуже-дуже-дуже смачно. І ця теж м'якесенька, м'якенька, м'якенька. Ось так. Так що готуйте, пробуйте. Це дуже-дуже смачно. Я рада, що ви зі мною, що ми разом з вами можемо готувати. І ось так картопля з томатним соком. Що ще треба? Хай тільки буде спокійний цей вечір, і спокійна ніч, і Божого захисту вам усім. Хай Бог благословляє вас і береже. А з вами, як завжди, була я, Любов.